Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів роду, вищі сили, янголів, охоронців, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватись із усіма, хто дивиться відео, близькими людьми на цьому тижні, про що треба попередити, чи будемо ми живі на цьому тижні, скажіть, допоможіть вищі сили. Так, чудовий тиждень. Вийшли карти, що цей тиждень краси, грошей, проєктів, радості. Дуже хорошо. Давайте подивимось. З понеділка по вівторок, середа, вам мають прийти фінанси, можуть бути доручення, от якісь по роботі, як відрядження може бути, і дуже гарні прибутки. От ви працюєте гарно, дуже вам за це платять гроші. І буде вам ще, або ви зможете якусь приймати, як це називається, коли БАД, харчова добавка, може вітаміни, може якийсь ви знайдете комплекс, або це можуть бути трави, угу, що зможе вам допомогти, ну, щоб ви краще себе почували. Жінки — це можуть бути процедури, які пов'язані із красою.
От, а ще чоловіки, у вас буде на цьому тижні увага від жінок. До вас можуть як то більше уваги, от не так, як зазвичай, звертати на вас увагу жінки. Якісь робити вам такі компліменти, щось таке приємне з вами. Спілкування, от дуже приємно. І ще можуть от з понеділка по вівторок чоловіки зустріти жінку, красиву таку жінку, закохатися можуть. Далі, робота буде кипіть. Отут середа, четверг, дуже сильно кипить робота. Ті люди, що збирають якісь, може, гроші на ну, хто збирає на квартиру чи на будинок, тут у вас вийде закрити якийсь збір. А може, це хтось збирає фінанси на якийсь збір, закривається в середу. Може, для військових, може, на автівку, для військових можуть зібрати гроші. І дуже багато роботи починається із середи, ще більше роботи. Ну, це хороша робота, яка вам принесе прибуток. Всі. Так, це буде робота. І ще хто шукав роботу, знайде роботу в середу. І далі п'ятниця, субота, неділя, у вас відкриваються шляхи, відкриваються дороги, вам ще прийдуть замовлення якісь, проекти, щоб ви, ну, ви будете працювати. Оця субота, неділя, будете ще працювати, або як коли рахують, як це називається, смета, ну, щось проєктувати, будете працювати. І радість у суботу у вас має бути зустріч, або це будуть ваші друзі, діти, гарна, весела атмосфера, ви зможете радіти. От. І таким Паралельно через весь тиждень може пройти ситуація, коли хтось поборить хворобу, хтось поборить, от боліли ноги, може, у вас, і в цей тиждень вам вдасться вийти на стабільне здоров'я. А ще може якусь побороти залежність, те, що з вас качало енергію, куди ви викидали гроші. Ну, енергія в цьому світі – це може бути і гроші, здоров'я, час, втрачали час, коли ви... Ну, тут може, конечно, може бути так, що люди пережили важку ситуацію, впали після стресу були і, можливо, вживали алкоголь. Ну, тут вдасться зірватися з цього гачка, я так скажу. Ви повністю зможете вирватися. От, може, ви довго-довго намагалися вирватися від якоїсь залежності. От. Ще люди, яким, може, робили операції, вони були якби прикуті до ліжка, вони зможуть сісти. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що відбувається на цьому тижні з тими, хто дивиться, близькими людьми. Угу. Це не просто хвороба. До вас причепилися. Ну, мені вийшло тут декілька людей, але вони намагалися вам здоров'я підкосити. І дуже впливали на те, щоб ви були залежні. Ну, тут в кого яка залежність. Набір зайвої ваги, переїдання, коли люди, ігроманія може бути, коли алкоголізм, наркотична залежність. От будь-яка залежність тут впливали і розкачували через, знаєте, як заходять, коли постійно крутиться в голові одна і та сама ситуація. Якась у вас, може, була трагедія така, стрес дуже сильний, ви його пережили, і з вами зараз от цього не відбувається, але ви в той момент, вас закручують, як в той момент повертаєтесь, і постійна біль має бути, розбите серце, може, когось зраджували.
І через це от викачка енергії йшла і хотіли вибити. Але у вас зараз захист міцний. І ви в своїй свідомості. Вам не може ворог причепити оцю, ну, це хвороба, да, залежність. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю. Як з гуся вода сходить. Сходить так з усіх, хто дивиться відео, сходить увесь негатив, повертається ворогам. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні. Захист міцний. Більше ніхто не може втрутитись. Всі порчі і прокляття, порчі на смерть, кладовицьку магію, порчі на алкоголізм, знімаю, повертаю назад. Тому, хто ставить, хто робить, не на переклад, не по колу йде. Назад вертаю тому, хто ставив, хто робив. Буде так і так буде. Отвертаю, відсікаю весь негатив, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, про що треба ще попередити, що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні, що буде. Ну, це я намагаюся. Тут є люди, на яких безпричинно, без причин, ви не винуваті, ведуть агресію, от постійно. Звинувачують, звинувачують і звинувачують. Ну, це великий обман, маніпуляція. Ви дуже стійкі. Тут будуть якісь напади на цьому тижні, намагатись вам, може, як-то маніпулювати, може, щось пов'язано з вашими дітками, якщо у вас є діти. Через дітей, от мені йде, що можуть зайти, як те, щоб діти вас звинувачували, що ви в чомусь винуваті. Ви ні в чому не винні. Правда на вашому боці. Ви її відстоюєте і правильно у вас перемога по всіх правам. От.
Да, розкручують на те, щоб була сварка. Може, і буде сварка, але вам дуже гарно вдасться поставити на місце оцих людей, що такі, наче, от, знаєте, як судді. Вирішили, що ви винні. От вони вирішили так і все. Взагалі ніхто не має права нікого звинувачувати, судити. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Більше немає осуду. Отсікаю, відвертаю всю агресію, повертаю назад тому, хто робив. Більше не зможе засуджувати. Отсікаю, убираю, анулірую всі осуди. Більше немає. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захистіть від осуду. Більше не можуть засуджувати. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є хоч який-небудь негатив, магічний вплив, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні. Що буде, про що треба знати. Ага, ну тут така програма поставлена. Це жінка похилого віку. Вона робить через церковну магію, там якимсь чином таку програму, щоб її любили, а на вам, ну, це мені йде, де свекруха може бути. Вам роблять в сім'ї, от якщо у вас є сім'я, так, чоловік, діти, щоб ви були самотні, такий отворот, остуда стоїть, щоб були самотні, а до себе приворот. І гроші мають піти до цієї жінки. От, щоб вам, у вас отворот, вам підтримки ніякої, жодної копієчки, отак мені йде. А значить, туди все направлено було. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Одвертаю ворогів, одвертаю всіх, хто впливає, знімаю всі мороки, руйную всі плани ворожі.
Угу. Тут ще карти вийшли на цьому тижні. Дуже гарні будуть умови для того, щоб зробити пропозицію заручення, для заручення. Ще можна придбати буде будинок, дім. А, і у чоловіків дуже потужна енергетика буде. Оця чоловіча потенція. Можуть бути інтимні такі відносини, і хтось почне жити разом. Отут мені йде, що знайдуться пари людям. Прийде пара, любов, кохання. Ви будете кохатися. І це дуже чудово. Чудовий тиждень. Ну, є трошки такий легкий, така хмара присутня, але воно як то вас не буде сильно заважати. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я. Дорога відкрита. На цьому тижні прошу вищі сили допомоги і захисту міцного від усього негативу, від ворога. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять вороги, одведіть, одверніть їм назад у голови, поверніть, хай їм прилетить. Все назад по Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи, допоможіть здійснити всі наміри, досягнути всі цілі, досягнути мети всім, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні відкривається шлях, дорога легка. Двері для вас всі відкриті, буде так і так буде. Більше ніхто не зможе лиха чинити. Всі, хто погане почне робити, втомлюється. Всі, хто на вас базарить, без рук, без голови. Буде захист міцний, буде так. От так що отака вийшла кава сьогодні. Дякую всім за увагу. І хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донати, підтримуйте наших військових, хто збирає на автівки, на дрони. Звертайте на це увагу. Допомагайте, хоч 1-2 гривні, 10, 20, хто скільки зможе. Будь ласка, не забувайте. Ще раз бажаю вам успіхів на цьому тижні, щоб здійснились ваші мрії, щоб ви були дуже щасливі. Буде так.
Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!